Всіх вітаю на своєму каналі. Ідемо перевіряти наших дівчаток, які окролилися. Сьогодні в нас вже 25 серпня, термін 23. Такі он пупсики лазять, зараз все перевіримо. Так, продала, бо дуже давно обіцяла, обіцяла. Вже прийшлося продати одну і другу кітну. Немає. Залишилось тут 4 кітних. 3 з них привело, а ось ця щось з нею не хоче вона. Я їй тут он солому накидаю, а вона все щось її викидає, викидає, нічого не хоче з нею робити. Да? Щось з нею, мабуть, вона не кітна. Ну, не кітна, то й не кітна. Тут он теж ляльки є. Да, Матуся? Матуся. Ти мене будеш кусати? Я бачу, будеш, да? Цапать мене будеш? Давай я тебе краще перекрию, бо я, як завжди, тоді залишуся з непонятними подряпаними руцями. Так, ця ось матуся, до речі, хочу зауважити, гарнесенько себе так повела. Вона взяла оцю ось соломку, перемішала з пухом і це все тут зробила. Так, лялечки, бозі, бозічки, мої ви крошечки. Скільки їх тут? 5 штучок всього-навсього. Більш ніде нікого немає. По бокам. Ні, немає нікого. Боже. Вже в нас давно не було окролів.
Яка кросечка маленькая. Боже, боже. 5 штучок, всі такі бігемотики, не маленькі. Животики в них з колобочками. Все чудово. Так, не хвилюйся, іди до своїх діток. Так, ну що, пішли перевіряти інших. Ух! Ти що мене вже лякаєш? Я в шоці. Це хто там так фиркає? Це ти фиркаєш? Фиркали. Я їх також поперекриваю, бо щось мені не подобається, як вони фиркають. Так, давайте подивимося в першій. Ой, боже, тут ще менші. Боже, дивись, як оцей лапкою своєю ховає око. <laughs> Такі прикольні. Жарко, вони тут он розкрилися. Скільки у вас тут? 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9 штучок. 9 штучок. Ось таких малюків. Як вони гарно сплять. Ні, цей так прикольно закрився. <laughs> Він наче найменший тут. Воно. Боже, боже, ну йди сюди, зайка моя. Ой, як мишенятка такі. Хороші, жарко. Ну це бачите, в спеку, коли приводяться кроленята, це дуже-дуже так на них впливає, тому що це пух. Це такий кабанчик великий, це пух, це жарко. Вони реально зараз дуже такі гарячі, аж занадто гарячі. А уявіть собі, це ще пух їх гріє, і воно ж їм придає температуру. Як завжди мені подобається, як вони співають до нас.
Так. Залишилась у нас ще одна ось матусечка. Так, а що це ти їх тут будоражиш? Чого це вони тут плакають в тебе? Ти перевіряєш, чи всі на місці? Всі на місці, я нікого не чіпала. Так, я тобі хіба що підкинуть можу, якщо багато буде. Так, давайте перевіряти тут. Ну, порівняння ось давайте. Хочу зрівняти оце, бачите, небагато пуху, трішки зовсім. В цієї таке собі. Ну, а ця ж вже надрала, мабуть, за всіх. Ще бока он лисі позалишалися. Дуже спекотно на дворі. Не рекомендую взагалі парувати на цей час кроликів, бо їм, ну, по-перше, важко ходити, ну і важко ось малечі цю жару взагалі переносити. Я, якщо чесно, коли їх злучала, вже думала, що ця спека пройде, вже буде не так аж занадто спекотно. Де я трошки помилилася, але сподіваюся, що все ж таки ця спека вже ось-ось спаде, і їм буде набагато легше. Хочу порахувати, скільки тут. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Наче 8. Боже, тут цього пуху. 8. Ану. Бозі. 2, 3, 4, 5, 6, 8, да. Вони оце як пригають, ось дивіться, бачите? Це так само ось. Пригали, пригали, вошкалупилися і самі себе вкривають ось пухом. Самі себе вкривають. Ці ось теж пригають, пригають і зараз самі себе вкриють. Ух ти. Отак, отак, отак. Отак, отак, отак. <laughs> Такі прикольні. До речі, ось 8 та 9 – це взагалі чудова кількість. І хочу ще зауважити те, що немає померлих, все добре. Немає такого ж там 16 вилупила, 3-4 треба викидати. Тут все в них в цей раз чітко.
Дуже радує. Так, крошечки. Я до вас ще трошки хочу. Можна? Хочу ж передивитися вас. Тут вже не одне маленьке є. Не одне. Але вони дуже швидко ростуть. Все з ними буде гаразд. Хвостик такий чудовий. Хро-хро-хро. Хро-хро-хро. Вже й зубки є такі. Клас. Кря-кря. Да-да. <laughs> Прикольні. Все, давайте я вас укрию так в пух, так як ви і були. Можливо, вам холодно. Зараз мамка вам налагодить цей процес. Так, вже майже кінець, будемо рахувати, серпня. Ну і починаємо тепер масово злучати наших кроликів. Кролики вже начебто трішки перестають ліняти. В злучку будуть йти трішки краще. Так, оця красопета, якщо сьогодні-завтра не виведе, буду перевіряти і відправляти її так само до хлопця. Але ось дивлюся, в зубах вона щось починає збирати. Все ж таки, це в неї 24, сьогодні 25. Сподіваюся, що все ж таки вона зробить собі гніздечко і будуть тут малявочки. Що ти так оце вишкрібаєш? <laughs> Дуже цікаво, будуть в неї чи ні. Так, на цьому все. Всім па-па. До нових зустрічей!